Ісусу Христу! Отець Василь, будь ласка, скажіть, чи можна одружуватися кутами? Не кутами, а кумами. Ну, чи можна одружуватися? Так запитали, чи можна кумам одружуватися. <clears throat> Ну, дивіться, якщо я, наприклад, є жонатий з дружиною, ми можемо хрестити дитину, так? А от уже із кумою я не можу одружуватися, так? Бо якщо я навіть і не жонатий, і зі мною хресна мама, з якою я не одружений, то з нею я можу одружуватися, а вже із мамою дитини ні. Так же само кума не може одружуватися з татом дитини. Ну, моральне богослов'я вчить, що між собою можуть. Хресні батьки між собою можуть одружуватися, так? А вже хресний батько із мамою дитини ні, хресна мама із батьком дитини ні. Ось так. Марія Шевченко. Тлумачення дуже доречні. Я похоронила дитинку 27 днів і 39 років не їла фрукти, доки не освячувала. Послухала отця Олексія із Тернопільщини, отця Василя і вперше цього року з'їла до освячення. Дякую Господу Богу за все. Боже, дорогенька Марія, най Бог вас благословить, не переживайте. Не переживайте, їжте фрукти, будете здоровші і нічим не переживайте. Надія Бодяк. <clears throat> Я обіцяла, коли була хвора, Богові, до церкви процесію купити. Зовсім інше зроблено тяжким трудом, чи буде прийнята моя жертва. Обіцяла, коли була хвора, Богові, до церкви процесію, а купила зовсім інше. Купила зовсім інше. Зроблено тяжким трудом. Ну, хто що зробив? Друзі мої, <clears throat> дивіться, яка справа. Пообіцяв Богові зроби, так? А ще краще не треба обіцяти. Каже: Господи Боже, дай мені здоров'я. Не торгуйтеся з Богом.
Боже, як ти мені поможеш, буду до церкви ходити кожної неділеньки. Господи Боже, як ти мені це поможеш, я тобі до церкви куплю найдорожчу золоту чашу, розумієш? Не треба з Богом торгуватися, кажу вам, не треба. Якщо торгувалися, підіть до сповіді, висповідіться, обіцяла Богові не зробила, Господи Боже, будь милосердний до мене, прости мені грішне. А то, що зробили, Господи Боже, прийми мою пожертву. Прийми мою пожертву за прощення гріхів, бо я от <laughs> не треба нічого обіцяти, я вас прошу і рекомендую. Не торгуйтеся з Богом. Скажіть, Господи Боже, поможи мені. Крапка, не торгуйся з Богом. Бо потім не будете знати, що з тим робити. То, що ви купили пожертву, дуже добре. Але з того, що обіцяла, піти і висповідатися. Господи Боже, прости, бо пообіцяла і не зробила. Все. Оксана Куриба. Ісус, слава Ісусу Христу, Отче, скажіть, чому в молитві перед причастям прибрали слова і на життя вічне амінь? Не знаю, я казав, мені навіть зробили зауваження, я теж вже не кажу. Не знаю, чи прибрали. Отче Василь, скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні працювати на городі? А що хочете робити на городі сьогодні? Напишіть список, що хочете робити, я буду там птички ставити. Це можна, то не можна, це можна, то не можна. Друзі мої, для кого сьогодні свято, той святкує. Для кого сьогодні не свято, той не святкує. Крапка.